шістдесят шість тисяч школярів Херсонщини закінчили дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік, який пройшов у дистанційному форматі. Правобережжя області минулого року було звільнене від російських загарбників, але постійно перебуває під обстрілами. Лівобережжя і досі окуповане. У Бериславському районі учні викладають світлини з випускного біля пошкоджених шкіл.
З початку війни ми втратили триста тринадцять будівель. Пошкоджених із них двісті шістдесят два заклади освіти, вісімдесят дев'ять дошкільних, сто п'ятдесят один – це школа, п'ять позашкільних, одинадцять професійно-технічних, три фахових і три вищих. Один у нас зруйнований, один у нас пошкоджений інклюзивно-ресурсний центр. Повністю зруйнованих у нас п'ятдесят один заклад, вісімнадцять садочків, двадцять дев'ять шкіл, три профтеха і один фаховий передвищий. Внаслідок, е, терористичного акту підриву Каховської ГЕС затоплено у нас залишається на деокупованій, ну, мали ступінь підтоплення різний, вісімнадцять на деокупованій і, е, понад шістдесят на окупованій території.
Свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти на Херсонщині цього року отримало більше чотирьох з половиною тисяч школярів, з них сто сімдесят з відзнакою. На захід «Золота надія Херсонщини», що проходив в Києві, приїхала лише частина учнів.
Після того, як наші діти пережили два роки ковіду і не мали можливості урочисто завершити школу, освітній процес, зараз вже триває скільки часу війна. Минулого року так само були діти позбавлені можливості урочисто отримати медалі, нагороди, поспілкуватися зі своїми однолітками, поділитися цією радістю, що цьогоріч ми вирішили наших медалістів з'єднати, випускників об'єднати, дати можливість дітям просто побачити один одного. Звісно, що для кожної дитини завершення навчального року, завершення школи – це завжди знакова подія. Але в сьогоднішніх умовах, коли діти були вже більше року відірвані від своєї рідної домівки, від, від близьких, від друзів, зараз побачитися і не просто отримати золоту медаль, а отримати її поруч із своїм однокласником, яким пройшов одинадцять років шкільного життя, обійнятися, я думаю, що це буде надзвичайно емоційна подія для дітей.
Богдан і Катерина з Нової Каховки, випускники академічного ліцею «Спектр». Вони з родинами виїхали з окупації навесні дві тисячі двадцять другого року. Зустрічаються на урочистостях в Києві. Кожен обрав свій виш, де продовжить навчання. Обидва медалісти, хоча було складно навчатися в таких умовах.
Зараз живу на Закарпатті, ну, в невеличкому такому селі, і важко, тому що в нас не було світла по вісім годин спочатку. І вдень, вночі отак графік вже перелаштовували свій. Потім якось вже, ну, пішло трохи легше, коли вже світло почали давати, але почалася більш така вже Тяжка обстановка там на півдні. Було і важко до Ен Ем Те готуватися, тому що якраз це все підрив ГЕС. Ну, ти думками постійно вдома. Постійно воно влітає в якісь будинки, прилітає осколки, то машину вкрали в дідуся, він там дуже переживав, і це лікарі потрібні, там, ні лікарні працюють, ти постійно про це думаєш, що ти ніяк не можеш допомогти. Сто відсотків знаєш, що хочу бути лікарем. Мені хочеться так людей ось рятувати. В деяких моїх подруг у них якось, ну, вони сумніваються після війни, а я прям сто відсотків тепер знаю, що хочу бути лікарем, щоб допомагати, там, рятувати, все таке.
Планую вступати у Київський національний авіаційний університет. Ну, ну, бо в мене там багато друзів навчалося, і вони дуже, ну, гарно від, про нього кажуть.
Дарина Колосова виїхала з окупації перед початком нового навчального року. До останнього сподівалася, що Зе Се У звільнить Херсон влітку. Випускний у школі пройшов у форматі онлайн.
Спілкувалися і на уроках могли трошки, там, чи після них. Дуже у нас була тепла розмова на випускному, він у нас відбувався онлайн, але ми дуже тепло поспілкувалися, я дуже була рада усіх бачити, хоча б у такому форматі, бо зараз нам усім дійсно складно побачитись разом. От, тому я була дуже рада побачити, бачити взагалі на уроках і спілкуватися онлайн хоча б.
Єгор згадує з вдячністю вчителів рідної школи, які на другий день після початку війни нагадували про необхідність навчатися.
двадцять п'ятого числа а, ми ще трішки відпочили, і моя вчителька сказала, що ну, Єгор, класна керівничка Галина Анатоліївна, вона сказала, треба продовжувати навчання. Я сказав, добре, продовжуємо. І от е, всі вчителі, вони, ну, заставляли, просто вимагали того, що, щоб ми не помічали, що йде війна за вікном. Вони постійно е, видумували якісь інтерактиви, вони е, давали нам змогу вести нам урок.
Запустили освітній процес. Цього року сто шістдесят шість закладів. Це майже половина порівняно з минулим навчальним роком. Налагодити освітній процес було складно для кожної школи. Частина вчителів залишалася в окупації.
Навчальний процес запускати прийшлось дуже важко і тяжко, тому що ми зовсім не розуміли, як це буде відбуватися. Декілька шкіл повинні були приєднатися, об'єднатися в єдину школу. Так сталося і з нашим навчальним закладом. До нас приєдналася Херсонська спеціалізована школа номер тридцять. І на перше вересня в нам, ми, у нас навчалося півтори тисячі дітей. І було відкрито сорок п'ять класів. І Змогли ви- виїхати з окупації у мене тільки два зауча. І ми втрьох з заступниками змогли запустити таку велику школу з такою кількістю дітей. Процес нав- е, запускався дуже важко, але згодом все стало на свої місця. Ми знайшли вчителів не тільки з нашої області, а ще й залучили вчителів з України. Тобто ми дистанційно працювали майже зі всіма вчителями України. Вони в нас працювали для того, щоб ми могли повністю виконати освітню програму і наш навчальний план. Жоден вчитель не перейшов е, на співпрацю з окупантами. Е, Тому ми всі вчителі зараз разом були і в- в- під час запуску нашої школи, як дистанційно, хто не міг працювати, той знаходився в простої, але він не співпрацював з окупантами. Заклад е, частково наш дах зараз має пошкодження і має її відновлювати.
У Нижньосірогозькій громаді відкрилися два освітні заклади. Ця територія і досі залишається окупованою.
Це запрацював опорний заклад Нижньосірогозький ліцей і Вільненський ліцей. Вчителі, які виїхали на підконтрольну територію, теж були задіяні в навчальному процесі, але були вчителі з інших куточків України, як фахівці, яких не вистачало предметів, ті нам допомагали із Івано-Франківщини, Запоріжжя, ну, з інших територій України. Захід дуже важливий, він знову таки нам нагадав про нашу батьківщину, змогли побачити знайомі обличчя. Це як стимул для інших дітей, що дистанційне навчання, хоч воно є, але воно дає змогу отримати якісні знання і отримати нагороди за своє навчання.
Шість медалістів – випускники з Нижньосірогозького ліцею.
Працювали весь рік, приймали активну участь у всіх акціях, у виховних заходах, у конкурсах. Тобто намагалися бути разом з усією Херсонщиною і Україною на плаву. Радувало те, що долучилися діти з Великолепетиської громади, Верхньорогачинської громади та і Каховського району, мали можливість навчатися у нас. Ми нікому не відмовляли. На той час ми запустилися із кількістю вісімсот дев'яносто дітей. Сьогодні дехто виїжджали, переїжджали, залишилось вісімсот сімдесят. Діти за кордоном, на підконтрольній і на окупаційній території.
До національного мультипредметного тесту випускники готувалися самостійно.
З окупації я переїхала у місто Одеса, і там за допомогою ресурсів інтернету я знаходила безкоштовні вебінари, різноманітні уроки і намагалася запам'ятати все, що там було, хоча я більшу часть з програми шкільної я її знала. Тобто мені було потрібно просто нагадати.
Виїхали спочатку до Вінниці, е, все літо там просиділи. Восени, ну, у листопаді або у грудні, не пам'ятаю, виїхали до Кропивницького. Е, Там також сиділи декілька місяців і зараз у Миколаєві. Дуже важко було ось так по містах їздити і нормально під- підготовку зберігати, бо ну, постійна зміна така картинки, можна сказати. Я, можна сказати, на іспитах виїхав за рахунок знань, яких набув ще під час очного навчання, бо основну програму встигли очно викласти. І ось десятий, одинадцятий і трішки дев'ятого класу було дистанційно. Ну, викладачі досвідчені були, тому навіть дистанційно можна було програму добре засвоїти.
До нового навчального року освітяни Херсонщини вже розпочали підготовку, визначаючись з форматом у кожній з громад та пошуком інвестицій для відбудови пошкоджених закладів.
Ми працюємо і з донорами, і з, сьогодні працюємо з центральними органами виконавчої влади. Сьогодні є вже план, який ми передбачаємо відновлення, який поділено на декілька черг. Ті заклади, які будуть першочергово, другочергово, з урахуванням вимог законодавства, щоб в них були відкриття, укриття, які будуть відповідати всім вимогам Д П Н. Діти мають отримувати освіту, у нас мають працювати заклади освіти, тому ми робимо все, аби вони працювали і розпочали навчальний рік. Ми сьогодні пропрацьовуємо попередню мережу, сподіваємося на перемогу і на кращі події, що відбулися в нашій області. Але ми сьогодні вже у нас є план, де заклади освіти, будемо сподіватися, почнуть навчальний рік в змішаному хоча б форматі.
Попереду у випускників шкіл вступна кампанія, яка проходить цьогоріч в умовах повномасштабної війни. Вони обов'язково досягнуть поставлених цілей. Херсонщина, вільний південь.